Сьогодні з'явилася специфічна карта від Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки української. І ось така карта в нього знаходиться в кабінеті. І як ми бачимо, як вона розподілена. Сам Буданов пояснив її, коли запиталися журналісти, пояснив наступним чином, що хто як хоче, нехай її так і трактує. Кожен бачить її по-своєму. Я от зараз коротко пройдуся по карті. До України відходить Білгородська область і Ростов-на-Дону. Російська Федерація обмежується кількома областями. До Німеччини в Буданова це ФРН відходить Калінінградська область. Далі в Центральна Росія це Центральна Африканська Республіка. Або щось інше мав на увазі Буданов. Бо цар, я не знаю, інакше протрактувати, можливо, в тебе свій варіант є. І К – це, скоріш за все, Китай. Або це Велика Курильська область, яка відійде до Японії. Теж варіант, тому на К Курили. Але Курили, бачимо, що введені, начебто відходять до Японії. Як тобі така карта? Микола?
Дивись, вона мені дуже, дуже кожному українцю вона подобається. Я думаю, що це так. Кажу, що вона дуже льстить і подобається. Я думаю, це як кутя на стіл, типу, вона завжди приємна і смачна. От. Єдине, що я б теж, ну, скажімо так, я цього дуже хочу, прагну і, напевно, кожен день щось для цього докладаю, щоб це сталося, так як і всі українці, особливо як наші Збройні сили. От, але, скажімо так, щоб це теж не була така певна маніпуляція нами, що от там все супер, все класно, і ми вже перемогли, Росію добиваємо. От, якщо говорити, власне, про цю карту, в ній є певна логіка, і якщо дивитися футурологів, які і політологів американських, які пишуть на рахунок, власне, майбутнього Росії, то десь приблизно так вони ділять. Хтось на більші частини, хтось на менше, але тим не менше вони так розподіляють. А на рахунок ЦАР, ну, зрозуміло, що мені так здається, я з тобою погоджу, що це Центральна Азіатська Республіка. От, або, наприклад, ЦАР, це, можливо, буде територія Кадирова, тобто він буде <laughs> новим царем, типу, коли вб'ють Путіна, і це якраз таки буде царат. От, а насправді, якщо говорити Ахматівська теж, да, Ахмат сіла, значить, і забрав собі Центральну Республіку.
Чи Центральна Ахматівська Республіка? Ахматівська.
От, а теж зрозуміло, що Росія втрачає сили, втрачає насправді можливості, тому що якщо взяти все, що за Уралом, там же живе порядка 10-15 мільйонів людей, там даже, скажімо так, якби Росія хотіла тримати щось проти Китаю, якусь оборону, ну в них не буде ні сили, ні спроможності, плюс потім виявиться, що з цих 10-15 мільйонів людей половина китайці. Тому що Китай вже дуже давно, там 70-х років, по чуть-чуть так відправляв, відправляв. Ну от, і там вже є китайські сім'ї, там вже є китайські дідусі, типу, які говорять китайською. Більше, і ще теж важливо, що якщо говорити про обличчя, то вони більше схожі на китайців. Навіть ті корінні народності, які там проживають, то вони більше схожі якраз таки на Китай, ніж на Росію. Тому це можливо, це прекрасно. І те, що розкол Росії почнеться з України, це теж правда. Я думаю, повернення Криму, ці всі речі почнуться. От, ну, але, скажімо так, в даному випадку Буданов так непогано <laughs> тригерить наше населення, він десь зрозумів наш цей етнічний код і наші потаємні мрії. От, або Святий Миколай йому розказав, що ж ми насправді загадували Святому
Так, у нас...
Миколаю.
А, все гаразд. Дивися, наведу просто приклад, це з свого власного життя. В Києві один маркетолог, дівчинка, вона собі поставила колись на стіл автомодельку автомобіля, який б вона хотіла купити, і поставила, і вела постійно календар, щоб купити цей автомобіль в реальному житті. І це от мені нагадує Буданов, що в нього в кабінеті оце його заповітна мрія, мета, можливо, і недосяжна, а можливо, і досяжна, хто його знає. Але він собі таку мету поставив в кабінеті. І, до речі, ця дівчина добилася своєї цілі. Можливо, також порадити Кирилу Буданову відлік вести зворотній, скільки днів залишилося до цієї омріяної карти. Але повертаючись до реальності.
Або цій дівчині маркетологу дати цю карту теж можна повісити.
<laughs> Ну так, <laughs> дівчина дуже цілеспрямована, насправді. Росія зараз працює шпагою для західного світу, і це в майбутньому.
Може в майбутньому працювати шпагою проти Китаю, так?
І ця шпага проти Китаю працює, заробляє, скажімо так, стримує його, стримує, ну, відомо, що Індія стримує, так.
Ну, Росія може бути однією з країн, яку накачають, скажімо, можливостями Заходу і пустять в битву проти Китаю, щоб самим не вступати. Такий сценарій можливий, і Росія десь, в принципі, частиною західних еліт так і розглядається. Але Росію для того, щоб, скажімо так, впустити в цивілізований клуб, як типову вуличну собаку, треба каструвати. І от якраз такий процес кастрації, він зараз десь відбувається. Тому що ті сили агресивні, які в неї були, коли вона самовільно напала на Україну, без причини, вночі, от, взагалі без жодної навіть провокації, от, це і буде процес, це розпочати процес кастрації Росії, і Путіна, і його режиму, і Росії в цілому як держави. Тому, скажімо, і карта Буданова має певний сенс, але чи саме в такій послідовності. Але якщо дивитися американських політологів, про яких я вже згадував, от всі в цьому столітті дають розвал Росії. Ну, вона фізично не зможе утриматися. От, але Заходу цікава ядерна зброя, і Заходу цікаво протистояння Китаю. Ну, от, тому будуть в будь-якому випадку певні тектонічні зрухи, і ту війну, яку Росія почала тут, завершувати вона буде далеко-далеко на своїх територіях. Що буде з ними, нас взагалі точно не буде <laughs> цікавити. Наше завдання рухатись максимум на Захід, в ЄС, в НАТО і далі, далі, далі. А питання Росії так ще будуть хвилювати світові еліти, будуть хвилювати західні держави, що робити з цією великою примітивною тушкою. Ну, тому що дійсно ядерної зброї там розкидано багато, але я скажу, що це не є тотальна загроза. Радянський Союз розпався, і що сталося? Нічого. Зібрали навіть по інших країнах, де залишалася ця зброя, і все доробили. Тому це не проблема. І нормально їх складуть і закриють це все російське питання, і воно не буде повставати. І дійсно Росію треба послабити через те, що особливо через ядерні впливи. От. А щодо ядерних гарантій, які просить Путін, це ж демонстрація страху. Коли людина всюди бігає, кричить «дайте гарантії, дайте гарантії», значить він в собі не впевнений. От якщо ми зараз візьмемо, ну, таку просту політичну психологію, коли політик заявляє, що йому треба гарантії, коли він боїться, коли він не впевнений, або коли в нього є загроза ззовні. Ну, наприклад, в Росії загрози ззовні немає. Вони перші напали на Україну, з Китаєм вони дружать, Штати ні разу їм не погрожували, Фінляндія навіть в НАТО не вступала, ще пам'ятала старі сталінські обіцянки. Але ось тут почалася війна, і Путін зрозумів, що він в рази слабший, ніж йому здається. От, і тому почав шукати якраз такі ось ці гарантії. От, але Байден чітко відповідає, і Штати чітко відповідають, що гарантії треба тому, на кого напали. І той, на кого напали, це в даному випадку Україна. І от якраз таки, я думаю, що наші гарантії буде найкраще, це вступ в НАТО. Ось це буде гарантія, це зброя. Ми, до речі, зараз класну зброю будемо отримувати Штатів, це зброя там топових поколінь, ну, от, які будуть дозволяти нам бити Росію. Насправді, навіть не всі країни НАТО, якщо взяти там нижній список, то не всіх є така зброя. І це і Петріот, і Ігл, і багато чого іншого. Тому, насправді, Україна накачується, підкачує свою м'язову систему.
Ну, та ніхто насправді і стрижів немає на озброєнні.
Що-що?
Я кажу, ніхто із НАТО і стрижів не має на балансі. Всі думали, що...
Ні, ну, стрижі то це взагалі. <laughs> Ну, їх небагато. До речі, по стрижах там просто їх там кілька десятків, вони ще можуть полетіти, просто щоб їх виготовляти і ними користуватися дорого. І ми просто вирішили списати їх металобрухт, але металобрухт, який принесе дуже багато користі, от, і знищить просто все те, що мало летіти на нас. От, на них вдягли прекрасну західну навігацію красиву, от, і дуже влучно, що вони можуть пролітати тисячі кілометрів вглуб Росії, і їх не висікає жодне ПВО. Ну, скажімо так, там ПВО приблизно таке саме, як Путін, старе, тупе і примітивне, але тим не менше воно там є, ну, наших цих стрижів не ловить. Ну, прекрасно. Скільки їх там є, я думаю, всі потраплять в російські аеродроми, в російські літаки і врятують сотні і тисячі українських будинків, мирних будинків, садочків, шкіл, куди росіяни зазвичай ці літаки з ракетами посилають.
Але це насправді не лише не удар безпосередньо по аеродрому в Енгельсі, нагадаю, сьогодні прилетіло зранку, і вже підтвердили Міноборони Російської Федерації, що троє загинули військовослужбовці, бо начебто ракета дістала цей стриж, і він відбився якось і вдарився в якусь незначну, неважливу частину, але я думаю, що як виглядає неважлива частина, ми побачимо згодом на супутникових знімках. І це виявиться, що ця неважлива частина – це один із винищувачів-бомбардувальників. Будемо сподіватися, це неважлива частина.